Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля, і це Темна Гавань Щелепи Лева.
І це, напевно, вже остання гра.
Чого це остання гра?
Ой!
Це наша
Останній е, раунд в цьому, в цьому раунді.
гра, останній раунд в цьому раунді.
Да.
Теж щось заплутано. Давай так, в нас п'ятий сценарій, це останній сценарій навчальний, і це вже третя частина нашого п'ятого сценарію, і те, що намагається сказати Ілля, що це, скоріш за все, буде останньою частиною, тому що ми будемо зараз заходити вже в кімнату до боса.
Чого?
Я трошечки зараз оці карти приберу, тому що нам потрібно буде, нам потрібно буде сюди зайти.
Так давай задіяні, задіяні вже приберемо.
Ти не будеш довгий, довгий відпочинок робити?
Не буду.
Ну, значить, в тебе їх немає. Не буде. Окей, добре. Давайте тоді робимо наступним чином. Ми визначаємося, з, як завжди, з картами ініціативи.
А в мене три карти, три карти, три карти. Крута, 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 крута. Ну, давай я тобі дам, ти будеш перший, як завжди, ходити, Ігоре, як завжди. Дай я буду перший ходити.
Визначаємося. двадцять дев'ять.
шістдесят чотири.
Угу, добре. Багряний страж і, відповідно, що ми будемо робити? Я планую, в мене є ось тут рух на два і потім притягнути на два з дальністю три.
Притягни боса до себе і вбий його на ікс два.
Раз, два. Я заходжу в ці двері і маємо прочитати. Давайте я поки що ці штучки наші покладу десь, десь поки що сюди.
Ось сюди. Та ну не сюди.
Я потім покладу, не, не хвилюйся, мені треба прочитати. Хай які жахливі ці істоти, ніщо не могло повністю підготувати вас до того, що лежить за цими останніми кам'яними дверима. Перед вами шалено пульсує величезний опуклий кокон із закривавленої плоті. Коли ця гидота смикається, з неї починає сочитися рідина і капає на підлогу. Святилищу треба ще трохи енергії, кричить чоловік у мантії, панічно витріщаючись на вас. Доведеться таки забр... забрати вашу. Особливі правила. На початку сценарію кривава пухлина зазнає е, кількість персонажів помножено на чотири поранень. Тобто в неї вже ми беремо, перше, ми беремо криваву пухлину, е, заміняємо.
О! Вісім поранень.
У нас приходить сюди кривава пухлина. Так, ці ми карти вже прибираємо. Е, додаємо карти боса, одразу їх перетасуємо.
Угу. І вона зазнає е, вісім поранень.
Да?
Вона зазнає вісім поранень. Так, далі. В неї скільки життів? Е, десять за кожного е, персонажа, тобто в неї двадцять життів.
Mm.
Далі. Щоразу, коли будь-яка фігурка, крім кривавої пухлини, зазнає поранень, кривава пухлина виліковує собі таку ж кількість поранень. Якщо кількість очок здоров'я кривавої пухлини досягає максимального значення, ви програєте сценарій. Тобто, якщо вона повністю вилікується, ми програли. Тобто ця енергія
А.
забра... її забрали. Так, ну там вже розв'язка. Так, у нас з'являється ще бос, і ми маємо, давайте ще раз перетасуємо, і ми маємо зрозуміти, а скільки, яка ініціатива у боса. А, пуньк, в нього сімнадцять, тобто він буде ходити, особлива здібність два. Тобто вона буде ще й лікуватися цілі всі союзники. Тобто ця паскуда ще буде лікувати всіх союзників.
А можна їх, і можна ми на них заб'ємо і просто їх вб'ємо?
Боюся, що це буде важкувато. Ну, ми можемо на неї забивати, її бити.
Так, давай її по фокусу бити. Типу, типу, по фокусу, ну да. Це типу тільки її бити. Зрозумів?
Так, так, тут звичайні бузувіри.
Ну так це звичайно без віри, там нічого.
Так, і де наша кривава пухлина? Вона ось тут, бос.
Це якесь серце. Мені здається? Ігор.
Ні.
Ну, подивись.
А, дальність на два, дальність на три притягнути на два. Так.
Притягуй її.
І тут питання, чи слід її притягувати? Е, ну, я буду все одно потім дальньою атакою атакувати.
Зачекай, а монстри можуть, можуть проходити через неї?
Можу, так.
А через тебе можуть?
Да. Е, ні.
О, так дивись, слухай, ти її притягуєш. Вона. Ой.
Угу.
Вона тут, ти стоїш тут, б'єш її, я приходжу ось сюди. Ти, якщо що, зможеш відійти ось сюди, я буду її бити, а вони пройти не зможуть.
Якщо я відійду, то вони пройдуть.
Ну, якщо вони, якщо ти відійдеш, а якщо ти не відійдеш, вони не пройдуть.
Якби в мене, в мене були ці обладунки, то, можливо, б я б так би і зробив, як ти кажеш.
Обладунки. Тобі, давай я тобі щит дам, ти його перезарядиш і... А, а де логіка? Чому я не можу використовувати пару раз щит?
Ну, ну дивіться.
Я не розумію логіку.
Лікування цілі всі союзники. Тобто він буде лікувати всіх союзників. Зараз бити союзників абсолютно нелогічно.
Ну, а сми... Ну, оце ж... Ну, так да, я ж тобі кажу.
А якщо я підтягну всього на одиничку, ти потім зможеш дострілювати до неї?
У мене одна карта.
Та ну ти потім повернешся, ти зараз зможеш, а в тебе, що там, дальність на чотири, да, якщо ти цю будеш.
Я все одно. Я на, на, зачекай, я на неї буду накидувати, да, напевно?
Ну окей, ну в тебе дальність на чотири є.
Ну, п'ять. На п'ять буду її бити.
Окей, ну в тебе, тобто якщо я її підтягну на одиничку, ти зможеш, ти зможеш її атакувати, да?
Ну, да.
І тоді я підтягую її на одиничку.
Зачекай, а якщо я цим буду бити, подивись.
Чим?
Подивись цю карту. шістдесят чотири.
Оцією?
Да.
Е, і що?
Цілі дві. І закину сокиру там буде шість, а не п'ять. Атака.
Ну і що? Вона буде лікувати, нам по барабану зараз не, не, не особливо.
Так, на шість.
Ну, плюс один тільки буде, і що?
Ну.
Але ти скине, ти видалиш цю карту. Не дуже приємна штука. Е, я всього на одиничку підтягнув. Я всього на одиничку підтягну.
Так, а зачекай, ну а потім я зможу і бити на три. В теорії, да. Добре, ходи. Ходи.
Я міг би її підтягнути ближче і нанести їй два поранення, до речі.
А чого ти так не хочеш?
Е, тому що в мене є інший план.
О, а, так, так в тебе...
Дивіться, я це зроблю. Я це зроблю!
Зачекай, так в тебе ж є отруйний цей, щоб не...
У мене немає зараз ближ-, ближньої атаки. Я використовую зілля мани для того, щоб прокачати собі, прокачати зараз ось цей... Давайте я сюди покладу, щоб було видно. Я, щоб прокачати е, будь-який, тут написано, що ось свій хід зарядіть будь-яку стихію до максимуму.
Сонечко.
Сонечко, да. Тому що мені потім потрібно буде використати його ось тут.
Сонечко, сонечко.
Або навіть я це зробив попереднього ходу, мабуть, да, щоб воно було... Давайте по-чесному, я це зробив попереднього ходу ще, коли я планував свої дії, щоб воно було вже заряджено, в неї трошки заряд впав. І тепер дивіться. І тепер дивіться, що я буду робити. Тепер я буду робити атаку. Тут я зробив, і тепер атака дальня, з дальністю три. Я буду пухлину атакувати з одиничкою, але я можу витратити вогник, що плюс один до атаки, і притягнути на, на два. Я так і роблю. Я використовую. Відповідно, атака в мене зараз іде на два проти пухлини з дальністю три. Окей. Я атакую цю...
Зачекай, в неї, в неї атака є взагалі? Чи вона, вона б'є, чи вона не б'є?
М? Так, до речі, я ж не витягну бузовірів.
Ігоре, вона б'є когось, чи вона не може бити?
Зараз не буде бити. Бузовіри сімдесят сім. Тому це отак буде. Все. Забувся ще витягнути бузовірів. Бузовіри будуть а,
А що там було?
намагатися отруїти, але ми відійдемо нормально, вони, вони не, не будуть нас труїти. Мерзенний бич, вони не, не достануть до нас, не достануть, не достануть до нас. Тому давайте, все ж таки, атака один плюс один, два, плюс, плюс один на три.
Крутяк.
Супер. три прилетіло цій пухлині.
Але вона ж лікуватися буде.
Далі. Притягнути на два. Притягую її на одиничку, оскільки вона опинилася поряд, їй летить ще два поранення.
Їй летить ще два поранення. Трієчку додаємо, одиничку прибираємо. Так, до речі, тут раз... Ну, ладно, хай буде поки що так, бо вона ж може лікуватися. Зможе лікуватися. Так. І тепер далі. Я здобуваю один досвід. Тепер рух на два. Я відходжу.
Ага.
Раз. Два навіть. Я отак відходжу. Дивіться, що я роблю.
А я куди?
Дивіться, що я роблю. Атака, знову ж таки, я тепер витрачаю сонечко. В мене знову атака один плюс один на два, і це нуль. Ще дві рани летить в неї. В цю почвару. І знову ж таки, притягнути її на два.
А, загороди їм путь.
Раз, два. Та вони можуть через неї пройти.
Ні.
Раз, два. І вона отримує останні два поранення від мене.
Скільки мені в неї здоров'я залишилось?
Зараз порахуємо. Останні, останні два поранення від мене вона отримує, але цю карту я, я маю е, видалити.
Слухайте, мені, мені здається, він все сам може зробити. І без моєї допомоги. Скільки в неї здоров'я залишилось?
Ого! Оце нова карта, розумієш? Що робить нова карта?
А скільки це? Скільки в неї залишилось?
Зараз порахуємо.
Мені аж цікаво. Може, вона вже померла.
Та ні.
Чого? В неї двадцять. Ще я буду ходити, Ігор.
В неї вже двадцять?
Я не знаю, порахуй. В неї всього двадцять.
Ну, двадцять життів, так. Да. Це десять поранень, три, чотири, п'ять, шість, сім.
тринадцять.
сімнадцять поранень.
Мені просто треба три поранення завдати, і ми її вб'ємо за один хід, ти розумієш?
Ну, та те, що я сказав, що я можу ввірватися і її просто вбити. Ось я міняю десять на отакий жетончик. І тут лишається, тобто, три, три, ось тут ще, ще трієчку.
Так заміни.
Тобто в неї дійсно, в неї лишається всього, оскільки в неї десять помножено на кількість персонажів, тобто в неї двадцять життів. І я її отак от притягнув, протягнув. Оце крута. Танець кінж... клинків. Оце я станцював з неї. Просто неймовірно станцював з нею.
А тепер дивись. У мене є тут атака на п'ять або на шість.
Постривай, спочатку бос.
А, да?
Бос виконує особливу, особливу здібність.
Та ну...
Друга. І це лікування два і цілі всі союзники. Вони не лікують нічого, тому що я не завдавав жодних поранень союзникам.
Так я її тоді не вб'ю.
І все, вона не полікувалася. І тепер твій хід. Добивай її до біса.
Давай тоді оцю карту. В неї на шість буде тоді атака, не на п'ять.
Добре.
Закидую на неї.
Давай, закидуй на неї.
В неї.
шість, шість атака. Плюс один на сім. Ви уявляєте? Просто нам здається, ми, ми, ми боса просто, просто в хлам порвали.
Бери десятку, десятку, десятку.
За один хід причому.
Просто порвали.
Ось це маленька серія.
Просто порвали. Е, ти отримуєш два досвіду.
Чуєш, до речі, ця серія всього лиш тринадцять хвилин.
Почекай, ми ж маємо ще завершити.
Ну, ще завершити, але ми вбили.
Але ця видаляється карта.
То що?
Ми вбиваємо цього боса.
Ми вбили її.
У тебе ще одне, одна дія, якщо хочеш, можеш щось, щось робити.
Да-да-да. Я перейду один-два.
Я б на твоєму місці пішов би за скринькою.
І отримав би три поранення.
І що?
Ну, давай.
Да? Раз, два.
Да-да-да.
Ти пройшов через поранення е, і...
Отримав.
Да, але, але пішов до скриньки. Але пішов до скриньки. Е, все, сокирник походив. Бузувіри, в принципі, рух мінус один, е, вони тільки на один ходять.
Ну, а смисл?
Е, атака з мінус один, отруєння дають, але ближня атака, вони нічого не можуть зробити. Оце прикольно, оце танець, я просто притягнув до себе цю, це жахіття і зміг це зробити.
сімнадцять наніс.
Е, але е, перед цим в нас є наступна історія. Ти здобуваєш скриньку номер дев'ять.
Давай монетки, а?
Давай дізнаємося, що там.
Хоча я б від броні б не відмовився би.
Скринька номер дев'ять. Отримайте п'ять дукатів.
О, тобто це десять... А, ні. Це п'ять дукатів всього лиш.
Ти, це дукати, це не на мене. Тобто п'ять плюс п'ять дукатів. Ну, теж непогано.
Ну, в принципі, це краще, ніж один, одну монету.
Е, добре, ми тобі отаку скриньку покладемо. Так, ти, ти це використав. І тепер е, дивимося результат, що в нас ці вже нам не потрібні. Блін, оце було круто. Не зря я взяв ті карти.
Та да, це точно.
Я думаю, що, я, що ми правильно зіграли. Якщо що, підкажете в коментарях. Так. Розв'язка. Кривавий кокон вибухає, скрапляючи все навколо нутрощами та слизом, і бузувіри, які витратили стільки сил на його захист, падають на землю.
Та це точно.
Видовище огидне й моторошне, але принаймні все закінчилося. А потім один смертельно поранений чоловік починає сміятися. Гадаєте, що врятували своє місто? Загибель неминуча, бо наші експерименти все сильнішають. Темну гавань незабаром поглине полум'я, на її вулицях лунатимуть тільки крики та стогони. Кривавий Бог пожере вас усіх. Ви згадуєте вдову Сенді і хапаєте за барки бузувіра, вимагаючи розповісти, де ховається Роланд і про які інші експерименти йдеться. Але той вже покинув цей світ. Натомість ви берете шматок пухлини і вирушаєте, вирішуєте віднести його до універс... в університет. Можливо, тамтешні дослідники зможуть з його допомогою пролити трохи більше світла на цю таємницю. Усі здобувають по двадцять п'ять очок досвіду.
І нова локація алхімічні дослідження в нас з'являється. Давайте ми локацію зараз знайдемо, яка, яка в нас з'являється. Так.
Давай, давай. Мені аж цікаво. А чому в університет, а не в якусь лабораторію, наприклад?
Ну, а тому що так, так воно є.
Разве університет це як лабораторія?
Так, шість бе чотири. бе чотири і в нас є шість. Давайте ми забираємо звідси наліпку номер шість і шукаємо.
Давай. Мені цікаво, що там. До речі, треба буде розіграти карту міст.
Звісно.
Не забути.
Ось так. Ось у нас з'являються алхімічні дослідження. Так, добре. Мапу ми покращили. Тепер,
Ну, добре.
тепер в нас залишається що? Нам, ми отримуємо ще по п'ять досвіду додатково за проходження, чи шість досвіду додатково за проходження сценарію, і плюс двадцять п'ять очок досвіду. Тобто, за великим рахунком, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, що в нас тут є. Так. Е, Поїхали. Значить, сокирник.
Що там?
Досвід в нього було вісімнадцять плюс дванадцять. Тепер він отримує ще плюс шість і плюс двадцять п'ять. Це в нас скільки виходить? тридцять, сорок, чого сорок? п'ятдесят п'ять плюс шість.
Ну.
Це в нас шістдесят один. Тобто ти вже виходиш на другий рівень.
О, круто.
Ти виходиш на другий рівень. І кількість дукатів в тебе п'ять з скриньки і ще плюс чотири з монетки. Тобто плюс дев'ять.
Угу.
Так, відповідно, Багряний страж. Досвід отримує так само плюс шість, плюс двадцять п'ять. І це виходить, тут в нас двадцять, тридцять один, тридцять один, п'ятдесят шість, сімдесят два навіть. Да? Тобто я точно теж отримую другий рівень. По дукатам я отримав тільки чотири, плюс чотири дукати. І все. Але тепер давай подивимося наші картки. Ми виконали чи не виконали? Давайте моя. Живий щит. Протягом сценарію стати ціллю атаки щонайменше трьох монстрів за один раунд. На жаль, не зробив.
А мою подивись.
Ну так відкривай.
В мене була історія ось така. Запальний, застосувати дві здібності з символом, видалити карту до свого першого відпочинку протягом сценарію. Ну, я вважаю, що це було точно не для бійки з босом, тому, на жаль, не виконав не то, не то. Вже другий раунд поспіль.
В смысле? А зачекай, покажи.
Давай, кажи, ти виконав?
А, ну да, виходить, що да.
Ти виконав? Невтомний. Протягом сценарію не використовувати довгий відпочинок. Ну, зрозуміло, це було зрозуміло з точки зору того, як проходив.
А, а навіщо це взагалі приховувати, якщо це все зрозуміло?
Так, і відповідно є ще одна галочка така буде, і він зможе знову ж таки навичку прокачати.
Юху!
Але, наскільки я пам'ятаю, навичку ми можемо прокачати, крім того, ще і за те, що ми підвищили собі рівень. Але перед тим ми маємо е, пригоду розіграти.
Угу. Давай.
За результатами, да, за результатами цього е, раунду, чого раунду?
Подія у місті?
За результатами цього, цього сценарію ми маємо ще одну, один якийсь квест розгадати. Давайте беремо якийсь квест випадковий і дивимося. Ви заходите до сонячного лева і бачите біля шинквасу свого старого друга Зейна. Власник таверни старанно вдає, що не зауважує його, що не зауважує його. Побачивши вас, Зейн радісно всміхається. Щелепи, друзяки, мої справжні товариші, вигукує він, прийшли заплатити мені гонорар, га? Ви запитально дивитеся на нього. Зейн повільно продовжує. Вам цікаво, за що гонорар? А за те, що я підтримую репутацію щелеп лева. Знаю, вам байдуже, що люди про вас говорять, а от мені ні. І взагалі, це те ж саме, це те ж саме я почав вас називати щелепами. Торгова марка? Ні. Таке точно чогось та й коштує. Варіант А. Заплатити Зейнові за те, що він підтримує вашу репутацію в місті. Варіант Б. Не платити Зейнові, якби ваша репутація була такою важливою річчю, ви б самі її підтримували. Що робимо?
Ну, не знаю, ну можна взагалі його підтримати.
Підтримати?
Ну, він же все ж таки старається для нас, він же все ж таки там.
О, добре. Давай, ми про маркетинг.
Ну да.
А, заплатити, да? Варіант А. Заплатити Зейнові.
Давай, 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 давай.
Зейн е, запевняє, що ваша репутація бездоганна. Я досить довго розхвалюю вас по всьому місту, і в багатьох крамничках вам робитимуть знижки, якщо ви до них навідаєтеся.
О.
Загін витрачає п'ять дукатів. На початку наступного сценарію ви можете купити предмети в магазині зі знижкою п'ять дукатів.
Ну, слухай, ми, в принципі,
Купувати предмети в магазині, в магазині зі знижкою п'ять дукатів. Тобто загін, загін витрачає, не факт, загін витрачає п'ять дукатів, в мене дев'ять, в тебе одинадцять.
ми в плюс ушли.
Да? Ні. Да, в тебе одинадцять, в мене дев'ять. А, ну окей, хай буде в мене тоді чотири залишається.
А чого в тебе? А чого в тебе? Зачекай, в тебе скільки?
Хай в мене залишається чотири.
Е, дукати. Тобто ці п'ять я віддав е, на репутацію.
Угу.
Е, і в мене залишається тільки, тільки чотири, тільки чотири е, дукати, і в тебе тоді одинадцять дукатів лишається. І наступного разу, коли щось купувати, можна зі знижкою п'ять дукатів щось купити.
Ну, прикольно.
Е, добре, добре. З цим ми розібралися. А, і що ще в нас там залишилося? У нас залишилося зрозуміти підсумки нашого е, раунду, е, останнього навчального. Так. І будемо зараз з цим знайомитися, що нам там ще потрібно після завершення. Так, вітаємо. Ви вбили боса і успішно завершили сценарій номер п'ять. Прочитайте текст розв'язки, отримайте перелічні, перелічені нагороди, позначте на мапі міста, що, позначте на мапі міста, що сценарій завершено, а потім наклейте на мапу наліпку, що відповідає сценарію номер шість. Запишіть у лист персонажа кількість дукатів і кількість здобутого досвіду, а також поставте полі підтримок пташки, здобуті за виконання бойових завдань. Тепер ви повинні мати сорок п'ять очок досвіду або більше, і цього достатньо, щоб підвищити рівень персонажа. Це останнє, про що ми хотіли розповісти, проте не забудьте зіграти карту міської події, перш ніж, перш ніж рухатися далі. Ми зіграли. І от тепер те, що ми отримали другий рівень. Коли персонаж підвищує свій рівень до другого, візьміть дві карти здібності рівня два з коробки персонажа, виберіть одну з них. Додайте цю карту здібностей у його запас доступних карт. Підвищуючи рівень персонажа, ви щоразу додаватимете в його запас доступних карт одну нову карту. Рівень вибраної карти повинен бути меншим або дорівнювати новому рівню персонажу. Наприклад, коли ви підвищите рівень персонажа до третього рівня, то зможете вибрати одну карту з усіх доступних карт рівня два або три. Крім того, під час підвищення рівня персонажа гравець позначає клітинку однієї навички у правому стовпці свого листа персонажа. І це круто, тому що ти нарешті собі вкачав наступну навичку. Також, підвищуючи рівень персонажа, ви збільшуєте його максимальну кількість очок здоров'я.
Ага.
Угу. Коли персонаж підвищує свій рівень, він не зануляє свою сумарну кількість очок досвіду. Персонаж може витрачати, не може витрачати досвід. Добре, і тепер у нас є рівні сценаріїв наступних, і це буде наступне. Рекомендований рівень сценарію дорівнює середньому рівню персонажів у загоні, поділеному на два з округленням до більшого. Такий рівень сценарію відповідає рівню складності звичайний. Отже, якщо після проходження сценарію номер п'ять усі персонажі підвищили свій рівень до другої, то їхній середній рівень поділений на два, як і раніше, дорівнюватиме один. Вам слід підвищувати рівень сценарію до другого, тільки коли один з персонажів отримає третій рівень. Ну, в цілому ми... Так, до речі, я ж забув ще наш досвід додати. Тут п'ять плюс ще п'ять досвіду в мене звідси. Ага. І у Лі п'ять. І в мене п'ять.
з цього протягом бою, який ми зробили. І, відповідно, Ілля ще здобуває одну галочку, і він зможе одну навичку. Обирай, яку навичку ти собі покращуєш.
Давай зараз собі.
А я, в мене тільки перша галочка, тому що, на жаль, я не виконував обидва завдання, в мене не були виконані.
Ну, слухай.
Тому поки що навички прокачати собі не можу.
Я хочу вилучити дві карти мінус один.
Давай, що ти хочеш?
Знову, тому що оця ця, вона прикольна.
Ну, добре, хоча тут в тебе є ще крутіше. Додайте одну карту плюс два і вітер, наприклад.
Ну,
Мені здається, вона теж непогана. Ну, окей.
мені здається, що ні, тому що там дві карти, а оце, ну, мінус один дуже часто.
Добре, тоді
А так він зараз буде один, плюс частіше буде виходити ікс два, ну да, і буде ще прокляття.
мінус один.
Але все ж таки, я думаю, це прикольніше.
І ще мінус, так, прокляття у нас виходить, і ще мінус один. Все, таким чином позбувається двох карт з мінус один. Окей, в принципі, на цьому ми завершили навчання. Мені здається, що ми пройшли <laughs> дуже непогано. Всього один раунд, який ми, один сценарій, який нам довелося проходити двічі. І мені здається, ми просто, <laughs> просто шаленим якимось е- чином, да, шаленим чином ми змогли перемогти цю почвару боса.
Ну, ти прям так круто залетів, слух.
Ви бачите, як вийшло, що я просто її притягнув, тягнув, бив, тягнув, бив, тягнув, бив. І це прям супер, мені здається, що я навіть не відволікався на цих бузувірів. Це якийсь імба в даному випадку, мені здається. Ну, це спрацювало.
Слухай, от, от оці монстри, як на мене, вони прям дуже сильні, які вийшли нові.
Да. Да, і це тільки першого рівня. А що там буде, коли вони будуть...
Вони першого рівня?
Ну, да. А вони можуть бути, наприклад... Е...
А це точно гру цю можна проходити в одного?
Е... От дивись, наприклад, сьомого рівня в них двадцять два життя у звичайних, тридцять п'ять у е- елітних. Вони рухаються на чотири, п'ять елітні, б'ють на шість, вісім елітні. <laughs> Це просто неймовірно.
Га.
Це, це, на, на, на цьому рівні це був би, достатньо було одного такого монстра, і він би нас всіх би вбив.
Та да.
Тому якось так. Ну все, на цьому будемо завершувати е, цю е, частину нашої пригоди. Я не очікував, що ми всього за один хід зможемо вбити е, боса.
Чесно, я теж.
Але, бачите, це можливо з крутими картами, це реально можливо.
І коли це прикольно, і коли це хто прикольно грає, і хто розуміє в цьому, що треба оце ось так зіграти, наприклад.
Угу.
Тож да.
Е, добре. Добре.
Тому будемо на цьому завершувати це відео. Всі, хто ще не поставив вподобайки, ставте вподобайки.
Ага.
Підписуйтесь на канал, якщо, не дай Боже, ще не підписалися. І до наступних зустрічей.
Пока-пока.
Пока-пока.